Наказом від Кабінету міністрів України і Міністерства культури на чолі із міністром Бабійчуком у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році відкрити дитячу музичну школу в Старокостянтинівському районі. Директор Тамара Микитівна Барановська. На той час у школі працювало всього лише чотири викладачі. Школа, школа пройшла, шла, я перепрошую. Школа пройшла славетний шлях, і її вихованці знані у культурному житті області, країни та зарубіжжя. І сьогодні сімдесятирічний ювілей у мистецькій школі. Музична школа імені Миколи Кондратюка. Це дата, яка символізує життєву мудрість, колосальний досвід та незліченні досягнення. Це не просто дата, це сім десятиліть творчості та самовідданої праці. За ці роки школа стала справжнім осередком культури, колискою талантів і гордістю нашої громади. У знак поваги до нашої спільної справи про місце, де народжуються мрії, місце, де здійснюється, здіймаються крила та формується майбутнє, гімн школи. Слова Віталій Войтко, музика Лариса Гринишина, аранжування Марина Герус. На сцені мішаний хор мистецької школи. Керівник Лариса Гринишина, концертмейстер Тетяна Козюра.
Гімн школи, вставай.
У місті, що історію творить, де замок сивий пам'ять береже, над річкою, що стрімко так біжить, музична школа гордо постає, живи, музична школа, й процвітай, хай музика звучить на всі простори, і сповнений талантами наш край, не вичерпає джерела ніколи. Живи, музична школа, й процвітай, хай музика звучить на всі простори, і сповнений талантами наш край, не вичерпає джерела ніколи. Її стінах акордів передзвін, непевні кроки величі сонат, для нас вона неначе рідний дім, що працю об'єднала і талант. Живи, музична школа, процвітай, хай музика звучить на всі простори, і сповнений талантами наш край, не вичерпає джерела ніколи. Живи, музична школа, процвітай, хай музика звучить на всі простори, і сповнений талантами наш край, не вичерпає джерела ніколи. І сповнений талантами наш край, не вичерпає джерела ніколи.
Міська влада завжди підтримувала та підтримує розвиток культури і мистецтва, адже саме вони творять обличчя нашого міста. До вітального слова запрошую міського голову Мельничука Миколу Степановича.
Слава Україні! Ну що ж, ювілей прекрасний, колектив прекрасний, дітки також дуже хороші і прекрасні. Тому відзначається ювілей музикальної школи в дуже тяжкий період і час для України. Але Україну й зберегла культура, пісня, звичаї, обряди. І сьогодні якраз українська пісня і мистецтво дійсно відновлюється, відроджується в Україні. Те, що багато було загублено під час неволі України. І війна сьогодні розпочалася, бачите, за те, що прогресує українська мова, українська культура, а вони хотять русский язик. Тому і боротьба йде не на життя, а на смерть. Наші воїни, патріоти, які стоять на передовій, захищають Україну, відстоюють Україну. Багато з них віддали життя за Україну. Але це сьогодні єдиний вихід, щоб зберегти Україну, відстояти і назавжди утвердити її в світовій спільноті. Щоб Україна назавжди відродилась і стала в рівень з іншими народами Європи і світу. Тому в п'ятдесят п'ятому, коли започаткували музикальну школу, хтось і тоді думав, що Україна має відродитись в своїй пісні, культурі, звичаях і обрядах. Тому, вітаючи сьогодні вас з цим ювілеєм, хочу побажати, щоб в подальшому завжди звучала українська пісня, українська мова, діяли звичаї, обряди, і ми жили як українці, рівні з рівними усіма народами світу. Щоб нас знали не так, як колись Шевченка, футболіста чи ще когось, а знали Україну і знали нас, українців. І так як сьогодні світова спільнота підтримує вже нас, то вже знає. А дай Бог вистоїмо, переможемо, то дійсно утвердимося і займемо своє гідне місце в світі. Тому вітаю вас з ювілеєм школи, бажаю школі розвитку, процвітання, досягнень і завжди-завжди славитись своїми вихованцями, як в Україні, так і за межами України. І щоб таланти, які тут народжуються, розвивались і примножувались. Зі святом вас! Всіх
Відповідно, до розпорядження міського голови грамотою виконавчого комітету Старокостянтинівської міської ради за високу професійну майстерність, значний внесок у справу естетичного виховання і розвитку творчих здібностей дітей, вагомі мистецькі здобутки та з нагоди сімдесятиріччя від дня створення комунального освітнього закладу в галузі культури мистецької школи «Музична школа імені Миколи Кондратюка» Старокостянтинівської міської ради та подарунковим сертифікатом на придбання музичних інструментів на суму сто п'ятдесят тисяч гривень нагороджується колектив комунального освітнього закладу в галузі культури мистецької школи «Музична школа імені Миколи Кондратюка» Старокостянтинівської міської ради, директор Гринишина Лариса Миколаївна.
Шановний колектив, підніміться, будь ласка, це ваша заслуга.
Шановні викладачі, учні, всі, хто присутні сьогодні на цьому ювілеї, ми маємо зрозуміти і завжди-завжди берегти те, що маємо.
Тобто звичаї, обряди, культуру, і розвивати її, і примножувати. І дай Бог, щоб наша талановита молодь це все усвідомила і несла все своє життя. Бо те, що ви навчитесь в школі, можливо, і прийдеться вам його використовувати у своєму житті подальше. Але те, що ви здобудете, ну, пригодиться вам завжди, де б то не було. Маючи музикальну освіту, ви можете на голову вище спілкуватися з всіх, хто її не має. Ви маєте духовність, відчуття, розуміння музики і е, спілкуванні, де б там не було, ви трошки вище, більше освічені. Тому хай щастить всім, всьому колективу. Кошти, які виділені на придбання інструментів, це для розвитку дітей. Ну і в подальшому я впевнений, що будемо виділяти кошти з бюджету. Дай Бог, щоб закінчилась війна з перемогою. Бо в нас на сьогодні вже забрали тільки в цьому році понад триста шістдесят мільйонів гривень. Забрали для Збройних сил України. Важко нам приходиться виживати, але ми шукаємо всі шляхи наповнення бюджету для того, щоб наші, вся інфраструктура нашої громади працювала і виплачували заробітні плати, проплачувалися енергоносії і все необхідне для того, щоб громада могла працювати. Навіть в цих складних умовах, сьогодні, звітуючи перед громадою, якраз так співпало, я викладав своє <clears throat> бачення і досягнення, але тільки чуть-чуть, бо його всього не можна показувати, розказувати, бо ворог це може використати проти нас. Тому е, місто наше розвивається успішно, економічно, потужно розвивається, воно найпотужніше економічно місто в нашій області, а то й в Україні. Естетично, ну і вся інфраструктура працює відмінно. А також захист від блекаутів у нас в чотирикратному розмірі, як сказати, такому, щоб доступному. От, тому над цим ми працюємо, і місто має бути забезпечено навіть в будь-яких умовах. Ви бачите, що сьогодні ми отримали статус міста-героя. Це не просто так дають, не просто так отримують. Це потрібно вистояти, відстояти і ворога бити. І разом з тим, коли нас б'ють, ми могли вчасно відновити все і щоб все відповідно працювало на громаду. Тому я впевнений, що ми вистоїмо, переможемо, і місто з честю буде нести місто героїв. А ви будете гордитись своїм містом, де б ви не були. Перше, що ви скажете, я проживав, чи народився, чи народи, народилася в місті героїв, Старокостянтинові. Як президент сказав, в Старконі.
Скорочена народна назва. Тому вітаю всіх нас із сімдесятиріччям, із відзнакою міста, міста Герой, і бажаю всім нам бути реальними героями і нести гордо ім'я нашого міста в душі і завжди гордитися ним дійсно реально. Бо, ще раз повторюсь, ця висока нагорода заслужена. Не отримана, а дійсно заслужена. І понад чотириста шістдесят пострілів, обстрілів тільки на вересень місяць, на день оголошення, а вже значно більше. А кожний обстріл – це сотні і десятки шахедів, ракет, і кінжалів, і так далі. Тому хай нас Господь береже, ми будемо живі і здорові, а місто буде процвітати, а школа розвиватися і виховувати, і навчати наших дітей. Зі святом! Всього найкращого! І, шановні друзі, так як ну, я реально зайнятий, надзвичайно, я е, залишаю, ви святкуйте, е, веселіться, показуйте свої дійсно то, що ви навчилися, і е, ваш талант хай розвивається, розвивається, ще раз розвивається. Святом, святом і ще раз святом. І до побачення.
З таким гарними подарунками і колоритним таким початком ми запрошуємо на сцену Павла Сторожука, клас викладача Мосійчук Наталі Петрівни.
Я хочу сказати два слова. Я в різні періоди був у вас на зустрічах в різних обставинах. І скажу тільки декілька слів. Все, що наробиться, робиться на краще. Тому я хочу, щоб в школі було все краще, краще, краще і успішніше. Зі святом вас! До побачення.
І ми ще маємо одну високопоставлену нам гостю. Дуже нам приємно, що вона завітала сьогодні до нас. Запрошую до вітального слова скрипальку, заслужену артистку України, директорку Хмельницького обласного науково-методичного центру культури і мистецтва Майю Онищук.
Дякую, дякую. Добрий вечір, вельмишановне товариство. Слава Україні! Для мене надзвичайно приємна місія вітати з такою поважною, поважною датою. сімдесят років історії, сімдесят років навчання, хвилювання, блискучих перемог, натхнення, неймовірних випускників. Сьогодні бачила вітання в Інстаграм випускників вашої школи. Ліза Вознюк вітала, розказувала про свої успіхи. І мені надзвичайно приємно, що ваша школа, попри всі тягості, і сьогодні було згадано про те, що ми місто-герой, про незламних людей, про незламних дітей, які не тримаються, а